Запоріжжя під ударами кабів. Вперше від початку війни росіяни почали бомбити місто керованими авіабомбами, які подолали відстань у вісімдесят плюс кілометрів. двадцять друге вересня, вечір, КАБ прилітає у середмістя Запоріжжя. Відтоді обстріл цим видом авіаційних бомб для місцевих жителів стає щоденною реальністю. Десятки зруйнованих багатоповерхівок, травмовані і навіть загиблі. КАБ – це керована авіаційна бомба. За заявленими характеристиками вона оснащена аеродинамікою та системою наведення, а отже вважається високоточною зброєю. Хоча це геть не так, каже військовий експерт Іван Ступак. Російські каби мають суттєву похибку і використовуються ворогом як метод тероризму цивільного населення.
Це просто от шмат металу з вибухівкою, який летить. Це не точна зброя взагалі, від слова зовсім. Там кругове відхилення її там називають і п'ятнадцять метрів, і більше. І наші військові кажуть, що там, де росіяни не влучили раз, вони влучають цими бомбами і два, і три, і тридцять чотири, поки не досягнуть своєї мети. Тобто це не крилата ракета, це не балістика. Вона, вони беруть кількістю цих бомб і потужністю. От і все. Тобто перша, перша, ну, це, що приходить на голову, в голову, це росіяни мають терористичну мету. Яка терористична мета? Посіяти паніку серед цивільного населення Запоріжжя, щоб цивільне населення виїжджало з міста, приїжджало до Дніпра, до Києва, до Житомира, до Чопа, ставали внутрішньо переміщеними особами, ставали на допомогу з державного бюджету, щоб додаткове навантаження на державний бюджет було з боку цих людей, щоб виникало осередки соціального невдоволення, що а нам не дали, нам не допомогли, нас кинули, погана влада, ось такий розрахунок раз. По-друге, зачиняються бізнеса, приватні підприємства в Запоріжжі, вони всі з'їжджають кудись, не платять податки, місто занепадає, а до державного бюджету гроші не надходять, снаряди не закуповуються, військо не фінансується.
Від початку війни найбільше від кабів потерпали Херсонщина, Харківщина і Сумщина. Раніше радіус дії цих бомб становив двадцять-тридцять кілометрів, але зараз вони полетіли на значно більшу відстань. І це підтверджують зе ес у.
І наші військові кажуть, що вже місяці чотири, як росіяни мають можливість закидати свої бомби з досить великої відстані. Якщо раніше це було двадцять-тридцять кілометрів, то тепер останніми місяцями це вісімдесят-вісімдесят п'ять кілометрів. Якщо ми беремо мапу Deep State, від крайньої точки, де контролюють росіяни, до міста Запоріжжя, це там тридцять шість кілометрів. Тому орієнтовно з Мелітополя, ну трішки пролетіти Мелітополь, випустити цей КАБ, і вона, ця бомба долетить без можливості її знищення за допомогою українського П П О.
Невже росіяни вигадали новий вид кабу?
Не вигадали, а модернізували старі, зокрема вдосконалили ФАБ, тобто фугасну авіаційну бомбу. Таке припущення зробили в Інституті вивчення війни. Ба більше, незадовго до того, як перший КАБ вдарив по Запоріжжю, поблизу міста рятувальники виявили нерозірваний ФАБ п'ятсот. Крім цього, росіяни активно розвивають так звану систему У М П К.
Універсальний модуль, модуль планування і корекції. Тобто вони постійно вдосконалюють ці крильця, ці модулі джі пі ес, висота. Вони підіймаються ж на висоту дванадцять кілометрів і звідки ст-, звідти скидають. Звісно, це залежить ще від ваги бомби. Якщо це там трьохтонна бомба, то ну, в неї, як не крути, ну, радіус її дії набагато менший. А скидає так само от двохсоткілограмову, двохсотп'ятдесятикілограмові бомби з максимальної відстані і максимальної висоти, наскільки це можливо.
Зі збільшенням дальності польотів кабів росіяни намагатимуться руйнувати критичну інфраструктуру Запоріжжя та об'єкти військово-промислового комплексу, які працюють на оборону України. А щоб КАБ влучив в ціль, ворог застосовує розвідувальні Б П Л А.
Вони називають це кадри об'єктивного контролю, тобто коли російський безпілотник, який знаходився якраз в цей момент поблизу, він координував цей удар. І цей удар прийшовся на промислову зону, промзону, і називалося навіть і Мотор Січ, і там інші локації, куди били росіяни цими бомбами. Я припускаю, що також інший розрахунок у росіян був, що підприємство, куди треба влучити, велике, навіть якщо не попаде в центральний там якийсь, не знаю, там склад, ангар, приміщення, то зруйнує все решта, і росіян це повністю влаштовує.
То як захиститись від бомбардування кабами Запоріжжю та іншим прифронтовим регіонам? Кориговані або керовані авіаційні бомби ворог запускає з літаків Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять. Для скидання кабів ці винищувачі мають підлетіти на відповідну відстань і бажано подалі від радіусу дії українських П П О малої дальності. І збільшення відстані польоту бомби це завдання росіянам полегшило. При цьому запущену бомбу збити практично неможливо. То як протистояти цій загрозі? Тут експерти одностайні: силам оборони потрібно збивати не бомби, а літаки, які їх скидають. В нагоді мають стати еф шістнадцять з ракетами повітря-повітря з великою дальністю дії.
Не збивайте стрілу, вбивайте лучника. Це дійсно правильно. Треба збивати цей КАБ, треба знищувати літак, який несе цей КАБ. Поки що у нас такої можливості немає. Я дуже сподіваюся, що ось ці ракети, які нам передадуть, які вже анонсовані від Сполучених Штатів, ними можна буде вже ці літаки російські збивати на великій відстані. Там називається скільки там, і сто двадцять, сто тридцять кілометрів, можна їх запускати і знищувати. Оце дійсно нам допоможе відігнати хоча б від прифронтових регіонів.
Разом з цим Україні треба знищувати склади кабів, заводи, де їх виготовляють, і, звісно ж, аеродроми, де розташовані їхні носії. А це тимчасово окупований Крим і Ростовська область Р Ф, зазначають експерти. Адже Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять працюють на відстані шістсот кілометрів, триста в один бік і триста у зворотній. Тому принаймні в Криму дістати аеродроми базування сушок Україні цілком до снаги. Разом з цим чекаємо на дозвіл від партнерів бити по ворожих об'єктах на території Росії.